Пропоную вправу, при виконанні якої ви можете допомогти собі знизити інтенсивність рівня агресії, злості і при цьому усвідомлено прожити, а не закапсулювати дану емоцію. Для цього необхідно уявити, яким кольором, в якому місці ваша агресія знаходиться в тілі. Коли ви відчуваєте, що ви, наприклад, розізлилися або роздратовані, просто скажіть собі, де я це відчуваю в тілі. Після того, як ви знайшли це місце, подумайте, а яким кольором зараз моя злість? Після того, як ви зрозумієте, який це для вас колір, подумайте, а який стан я хотіла б мати замість своєї злості. Це може бути спокій, це може бути радість, може бути якесь прийняття. І подумайте, яким би кольором було воно. І після цього спробуйте дихати наступним чином. Вдихаючи, уявляйте, що вдихаєте колір вашого прийняття і радості, наприклад, а видихаючи, ніби ви видихаєте колір злості і роздратованості. І таким чином ви спостерігаєте, як ваші легені наповнює спокій і прийняття, і піднімається, і виходить назовні агресія і роздратованість. Це допомагає вам усвідомити власну агресію, знайти її в тілі, відрефлексувати і вивільнити її назовні, при цьому наповнити свій внутрішній простір більш приємним і корисним станом.